Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передусім про таке. Відновлюють розбитий ракетами будинок. Триває відбудова Уманської багатоповерхівки, яка увійшла до переліку з тисячі дев'ятисот об'єктів, пошкоджених росіянами на Черкащині. Майстри пошуку ключиків до допитливих сердець. Представляти область на всеукраїнському етапі конкурсу будуть двоє черкаських освітян. Став наймолодшим заслуженим тренером з боксу. Очільник боксерського клубу з Багачевого Ілля Дубовий потрапив до Національного реєстру рекордів. Споживання електроенергії відповідає сезонним показникам. одинадцятого лютого станом на дев'яту тридцять його рівень був на два і одна десята відсотка нижчим, ніж в цей же час у вівторок. Причина – застосування в окремих регіонах більшого обсягу заходів обмеження, пояснили в Укренерго. десятого лютого добовий максимум споживання зафіксовано в день. Він був на сім і чотири відсотка вищим, ніж максимум дев'ятого лютого, через меншу кількість вимушено знеструмлених споживачів у більшості регіонів України. Необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається упродовж всієї доби. В Умані триває відбудова багатоповерхівки, в яку поцілила російська ракета. За словами начальника ОВА Ігоря Табурця, цей будинок – один з найскладніших об'єктів для відновлення, адже йдеться, зокрема, про демонтаж конструкцій. Очільник області разом із підрядником та замовником зустрілися на локації. Перебіг робіт, дорожня карта, відпрацювання потокових питань – про це все спілкуємося у деталях регулярно, наголосив він. До цієї комунікації традиційно долучили представників О С Б Б. Наразі бригади виконують внутрішні роботи. Проєктом передбачено оздоблення квартир, щоби можна було відразу заїжджати, поточнив Ігор Табурець. Цю дев'ятиповерхівку відновлюють коштом Фонду ліквідації наслідків ворожої агресії, а також обласного та міського бюджетів. За даними реєстру пошкодженого та знищеного майна, загалом на Черкащині понад тисячу дев'ятсот об'єктів понищені ворожими обстрілами. За доказовою базою контррозвідки та слідчих Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно отримала ще одна колаборантка, яка працювала на рашистів на тимчасово окупованій території Херсонської області.
Йдеться про двадцятисемирічну уродженку села Дмитрівка Каховського району, яку окупанти призначили заступницею міністра молодіжної політики.
У складі псевдоміністерства колаборантка проводила агітаційні кампанії Р Ф для молоді, щоб створити міцний прошарок однодумців. Зрадниця ввійшла до кола впливових осіб, що реалізовували інформполітику Кремля на тимчасово захопленій частині території України.
Вона забезпечувала участь молоді у формуванні і реалізації молодіжної політики Р Ф, організовувала заходи з виховання патріотизму, історичних, національних та інших традицій країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав фігурантку винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один, це за колабораційну діяльність.
Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Вогонь забрав життя двох мешканок області. У селі Мартинівка Степанківської територіальної громади Черкаського району спалахнув житловий будинок. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло господарки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження. Вогнем знищено покрівлю, перекриття та домашні речі. Причиною загоряння стало порушення правил безпеки при експлуатації печей. А в кімнаті житлового будинку в селі Шарнопіль Монастирищенської громади, що на Уманщині, рятувальники виявили тіло господарки тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Вона загинула через необережне поводження з вогнем. Унаслідок російсько-української війни довкілля Черкащини та Полтавщини зазнало збитків на понад сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Як повідомили в Державній екологічній інспекції Центрального округу, земельні ресурси двох областей сумарно зазнали шкоди на понад сто п'ятдесят два мільярди гривень, а атмосферне повітря – на понад шість мільярдів. Державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища здійснюють постійний моніторинг та виїзди на місця обстрілів для відбору проб ґрунтів, проведення необхідних замірів і розрахунку збитків, завданих довкіллю внаслідок збройної агресії Р Ф. В обласному центрі відбулося знайомство з учителями-учасниками конкурсу «Учитель року». Переможці регіонального етапу представлятимуть Черкащину на всеукраїнському рівні. На заході кожен презентував себе, розповівши про особливості роботи сучасного освітянина та як знаходять ключики до маленьких допитливих сердець. Чи складна це робота та у чому важливість таких заходів, дізнавалася наша Вікторія Лега.
Робота вчителя може здаватися легкою хіба що тим, хто за нею спостерігає. Все, що ми бачимо, лише вершина айсберга. Щоб не просто донести знання до малечі, а зацікавити її і змотивувати до пізнання нового, потрібно постійно шукати підходи. У цьому впевнена фіналістка обласного конкурсу освітян «Учитель року двадцять двадцять шість», вчителька початкових класів Тетяна Тичук.
Стараюся вигадувати щось нове, бути цікавою для своїх учнів, досліджувати нові освітні тренди і робити процес навчання максимально цікавим, пізнавальним для своїх дітей. Не зупинятися на досягнутому, рухатимуся вперед. Всі, як і учасники, звичайно, очікую на перемогу.
Але все одно трійка учасників – це вже теж гарна перемога.
Під час розмови переможниця обласного етапу ледь стримує сльози, каже, переймається за результат, бо не хоче підвести своїх діток, які вболівають за неї.
Це погляд моїх діток, їхня віра в те, що я можу.
Директорка спеціалізованої школи номер тридцять три та наставниця фіналістки конкурсу Оксана Коваленко каже, підготовка тривала декілька місяців. Робота складна та відповідальна, потребує ідеальної підготовки.
Я як директор, звісно, щаслива від того, що вчитель нашої школи є переможцем відбіркового етапу і буде представляти нашу Черкаську область на рівні України, оскільки вона перемогла саме обласний етап в напрямку початкова освіта. Найбільші зараз виклики – це забезпечити світлом для випробувань безпосередньо, для проведення дистанційно. У нас були дистанційні випробування, це був дистанційний урок. А також дистанційно потрібно було представити свій досвід, це був майстер-клас. Звісно, щоб це реалізувати, потрібно було джерело світла, електроенергії, і нам, як адміністрації, довелося це забезпечувати.
Усі учасники обласного другого етапу конкурсу презентували себе під час цієї зустрічі. Дехто з них зробив це креативно.
Однією рукою пишу есе, іншою підкидаю м'яч, третьою смажу котлети. Я жива ілюстрація слова multitasking. А спорт? Я люблю спорт. Але мої гантелі – це словники англійської мови.
Викладати для дітей просто та цікаво – шлях до якісної освіти та перспективної молоді. Найголовніше в ці непрості часи – підтримувати доступність освіти, щоб учнівська спільнота могла розвиватися попри все, каже очільник області Ігор Табурець.
Попри ці складні умови навчання не переривалося. Ми докладаємо всіх зусиль, ви це дуже добре знаєте. І ваше завдання в цих умовах непростих, коли є така можливість навчати, ви робите все для того, щоб незалежно від стилю там викладання, способу викладання, ваша енергія все-таки заохочувала наших молодих хлопців і дівчат вчитися і пізнавати. Ми гідно представлені потужним колективом, ну, не кажу просто на обласних фінальних змаганнях наших вчителя року, а саме на всеукраїнських, і ми демонструємо досить вагомі результати. Ми маємо і дванадцять лауреатів, і одинадцять дипломантів, і два абсолютних чемпіона, так будемо називати. І переконаний, що у нас є можливість це демонструвати і надалі.
Всеукраїнський етап конкурсу пройде протягом квітня-травня. Відбір відбуватиметься у чотирьох номінаціях – англійська мова, громадянська освіта, математика та початкова освіта. Оцінюватимуть рівень підготовки в п'яти Оцінюватимуть рівень підготовки в п'яти випробуваннях. Хто переможе, повідомлять на сайті Міністерства освіти. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Верховний суд підтвердив незаконність забудови на території історичної спадщини Черкас. Раніше шостий апеляційний адміністративний суд задовольнив позов прокурора та визнав протиправними і скасував містобудівні умови та обмеження, видані Департаментом архітектури та містобудування Черкаської міської ради приватному підприємству для проєктування об'єкта будівництва за адресами вул. Замковий узвіз сім та дев'ять дріб один, повідомляє Черкаська обласна прокуратура. Зазначений об'єкт розташований на земельних ділянках історико-культурного призначення, що перебувають у межах зон охорони пам'яток архітектури та археології. Таким чином, остаточним судовим рішенням є скасування містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва. Тренер, очільник боксерського клубу «Мафія» з Багачевого Ілля Дубовий потрапив до Національного реєстру рекордів та отримав відзнаку «Рекорд України». Його офіційно відзначено як наймолодшого заслуженого тренера України з боксу, і це справді історичне досягнення, повідомляє Федерація боксу. Підкріпленням цього рекорду стали міжнародні результати. Торік вихованка Іллі Дубового Тетяна Довгаль здобула медаль чемпіонату Європи Ю двадцять три, що стало підставою для присвоєння тренеру почесного звання, йдеться у повідомленні. До керування погодою на Черкащині приступає атлантичний циклон із центром над Ірландією. У передній частині циклону в тропосфері відбувається перебудова потоків на південні та південно-західні, що зумовить поступове послаблення морозів. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, дванадцятого лютого тепліша повітряна маса має витіснити холоднечу. Розпочнеться початок перебудови процесів на південні. Вдень морози відчутно послабнуть до двох-чотирьох градусів. Черкащина отримає порцію майже весняного тепла. Вночі нуль п'ять градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів тепла. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Потепління в умовах переважно хмарної погоди призведе до поступового танення снігового покриву, утворення снігової каші, сповзання великих мас снігу з дахів будинків та падіння бурульок. Тому синоптики радять звертати увагу не лише під ноги. Якщо доводиться йти вздовж будівель, робити це на безпечній відстані не ближче трьох-чотирьох метрів. Будьте уважні та обережні. Світловий день уже зростає майже на дві години, тож нехай разом із ним додається енергії. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!